За статистикою, половина українців віком за 65 років повністю беззубі, а відтак не можуть повноцінно харчуватись і спілкуватись. Сучасна стоматологія дозволяє поліпшити якість життя таким людям за допомогою імплантації, вживлення в кістку щелепи штучного кореню зуба, на якому кріпиться зубний протез. Цей метод загально визнаний вже 20 років, але для більшості мешканців пострадянського простору надто дорогий – біля 10 тисяч євро. В деяких розвинутих країнах беззубі люди вважаються інвалідами, їм проводять імплантацію за державний кошт. Українських ветеранів виручають стоматологи, для яких чисте сумління дорожче за гроші.
За свої гроші купляємо білети, за свої гроші купляємо бензин, літаки, платимо за готель, купляємо інструменти, приїжджаємо сюди, а компанії-виробники імплантантів дають безплатно імплантанти. Вони також хочуть бути справжніми, нормальними, чесними.
Благодійна стоматологічна акція, розпочата майже рік тому, відбулася в Києві, Львові, Одесі, Сімферополі та Севастополі і протягом нинішнього року охопить усі регіональні центри.
Більша половина наших пацієнтів, яких за всю акцію ми проімплантували, вже мають постійні зуби. Тобто у них є по 12 штучних зубів на верхній щелепі, 12 на нижній. Ці люди стали нормальними.
У Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова одночасно задіяли 17 операційних місць, де 25 хірургічно-ортопедичних команд і 10 бригад анестезіологів проводили імплантацію зубів 33 пацієнтам.
Стали выпадать нижняя челюсть, поэтому я сюда попала. И надеюсь на лучшее. Подлечимся по-настоящему.
Нижняя челюсть не держится ни при разговоре, ни при еде, приходится ее вынимать. Конечно, очень переживаем, как оно нам откликнется, мы не знаем, чем это все закончится. Надеемся, хочется верить, что все будет хорошо.
Ініціатива українських стоматологів матиме закордонне продовження. Польські колеги збираються провести подібну акцію у Варшаві 1 березня.
В Польше много проводится акций для детей, и как-то не было акцентов на пожилой возраст, и он рад, что сейчас вот эти акценты есть.
Человек, идущий вперед, это мост человека, идущий за ним. Опыт украинских друзей и коллег нам очень понадобится.
Стоматології бояться всі. І у світі це називається спеціальність вимушеного попиту. Люди приходять до стоматолога, тому що розуміють, що їм треба посміхатися, їм треба цілуватися, їм треба якось виглядати. І не дай Бог хтось побачить, що у них відсутні зуби або хворі.
Ольга Хничова, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.